Мої вітання. Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог, трихолог і спеціаліст хірургічного відновлення волосся. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, яку максимальну кількість графтів можна пересадити у одного пацієнта. Ми часто отримуємо запитання від пацієнтів, чому не можна пересадити, наприклад, п'ять тисяч графтів за одну процедуру. Або чи можна пересадити п'ять тисяч, чи можна пересадити сім, чи можна пересадити п'ятнадцять тисяч графтів. Давайте будемо розбиратися. Перш ніж перейти до кількості, яку можна пересадити у одного пацієнта, потрібно проговорити деякі базові речі. Якщо ми пересаджуємо волосся методом F U E або Follicular Unit Extraction, коли ми отримуємо кожен окремо взятий фолікулярний юніт, то ми проріджуємо донорську зону. І це прорідження не можна робити надто агресивним за одну процедуру, тому що коли ми будемо забирати графти дуже близько один біля одного, ми порушуємо кровоплин, порушуємо регенерацію і можемо в кінцевому підсумку пошкодити те волосся, яке в донорській зоні залишається. Тобто ми нібито забираємо дві, три, чотири тисячі графтів за одну процедуру, їх пересаджуємо, але ще паралельно пошкоджуємо одну-дві тисячі тих графтів, які залишаються в донорській зоні. Як наслідок, це може привести до неприроднього вигляду волосся в донорській зоні, і вона буде виглядати дуже огидно, так що на неї буде неможливо дивитися, і потрібно буде вдаватись до якихось інших реконструктивних методів для того, щоб відновити волосся вже в донорській зоні. Відповідно, забирати велику кількість волосся за одну процедуру не рекомендується. Що робити, коли потрібно пересадити дійсно велику кількість, наприклад, чотири, п'ять і більше тисяч фолікулярних одиниць? Очевидно, це потрібно робити не в одну процедуру, адже ми ризикуємо або збільшити густоту забору графтів, що негативно може вплинути на заживання донорської зони, або ми ризикуємо вийти за межі так званої безпечної донорської зони і забирати те волосся, яке вже не буде таким нечутливим до дигідротестостерону і може продовжувати лисіти вже після його пересадження в зоні реципієнтній. І нам цього, погодьтесь, теж не потрібно. Отже, що я маю на увазі? Зараз я вам покажу приблизно, як виглядає донорська зона, якою її бачить хірург-трансплантолог. Волосся все коротко підстрижене і воно має, воно росте такими фолікулярними об'єднаннями або сімейками волосся. От приблизно така хаотична картина, є одиничні, подвійні, потрійні юніти і тому подібне. І е, якщо е, стоїть завдання про те, що ми маємо певну частину цього волосся забрати, то є таке правило, яке полягає в тому, що ми не можемо забирати сусідні фолікулярні одиниці. Тобто, якщо ми забрали цю фолікулярну одиницю, то ці ми вже, в принципі, забирати не можемо. Можемо брати наступний, можемо брати, наприклад, оцю волосинку, далі ці ми не можемо брати, далі, наприклад, можемо брати оцю волосинку. Тобто ми розуміємо, що з одного квадратного сантиметра ми можемо забрати приблизно десять, дванадцять, п'ятнадцять графтів, але там надто більше ми не можемо забрати. Звісно, це буде залежати також від індивідуальної густоти волосся. Якщо в людини багато графтів на сантиметр квадратний, вони будуть густіше і ми можемо забрати більше. Якщо графтів небагато, ми не можемо забрати багато. Але що буде відбуватися в майбутньому, коли у нас приживеться, ну, загояться наші отвори, ця картина буде приблизно виглядати отак. Я спробую намалювати. Тут графта не буде. Тут буде такий маленький рубчик, який затягнеться. Просто я показую, як це виглядатиме. От приблизно так. Тут буде так. Тут буде потрійний, подвійний, потрійний. Тут не буде, тут буде подвійний. І знов подвійний. Одиничний, подвійний, одиничний. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оце ці графти, які ми забрали. Але коли пройшов рік, півроку, ми вже маємо сформовані рубці, відновлені судини, е- налагоджене кровопостачання цієї зони, ми можемо знову пройтися і знову забрати певні графти. Ну, наприклад, нам знову потрібно найбільш товсті графти забрати. Там, наприклад, цей. Далі ці вже ми не можемо брати. Ну, теоретично можна спробувати, що оцей графт забрати. І оцей графт забрати. І все. І наступний ще через рік у нас ситуація буде виглядати приблизно так. Тут забрали, тут є, тут забрали, тут забрали, тут забрали. Ну, вже така, скажімо, прорідження, воно буде досить, досить виражене. І для того, щоб е, візуально донорська зона не виглядала надто пустою, є все одно певні обмеження. Для того, щоб зрозуміти, скільки ми можемо забрати волосся у конкретного пацієнта за одну процедуру чи за дві процедури, ми використовуємо спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяє розрахувати безпечний забір за одну процедуру. Бо е, це залежить і від густоти графтів на сантиметр квадратний, і від площі донорської зони. Якщо донорська зона широка, велика, то з неї можна буде забрати більше, навіть при не дуже хорошій густоті. Але якщо і густота не хороша, і донорська зона маленька, то часто в таких пацієнтів максимальна кількість, яку можна забрати, буде дві тисячі графтів, а може навіть і менше. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я мав на увазі, коли говорив про те, що не з кожної донорської зони можна забрати велику кількість графтів за одну процедуру. І як виглядає забір графтів за дві або більше процедури, які можуть бути потрібні для корекції втрати волосся в конкретному випадку.
Тому наступного разу, коли ви будете в інтернеті шукати, а яку ж кількість графтів мені треба пересадити, базуючись на, на об'ємі втрати волосся або стадії втрати волосся, яку ви бачите на голові, задайте собі наступне питання: а чи можна з моєї донорської зони отримати таку кількість графтів? І чи можна це буде зробити за одну процедуру, чи можна це буде зробити за дві процедури? Якщо у вас є сумніви, ви завжди можете звернутися до спеціалістів, які зможуть оцінити параметри як реципієнтної зони, куди потрібно пересадити, так і донорської зони, і встановити, чи можна цей баланс досягнути необхідний за одну процедуру, чи за дві, чи взагалі, можливо, ви не є кандидатом для трансплантації волосся, а скоріше для якогось консервативного лікування. Також в жодному разі не забувайте про те, що дві тисячі графтів – це не якесь абстрактне число, дві тисячі графтів, чотири тисячі волосин і так далі. дві тисячі графтів – це щонайменше дві тисячі отворів в потиличній ділянці, також це дві тисячі отворів в ділянці в реципієнтній зоні, і це разом чотири тисячі отворів. І якщо ця кількість буде збільшуватись, наприклад, дві тисячі п'ятсот плюс дві тисячі п'ятсот чи дві тисячі сімсот плюс дві тисячі сімсот – це колосальна кількість отворів. Додайте до цього ще ці отвори, які ми використовуємо для того, щоб ввести анестезію, і ви зрозумієте, чому є певні обмеження, чому не завжди більше значить краще. Іноді менше це краще, або велике розбити на дві процедури і добитися максимального е, гладкого загоєння і донорської зони, і реципієнтної, і тим самим додатково підвищити процент приживлення фолікулярних юнітів, які ми пересаджуємо з донорської зони на реципієнтну. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Якщо у вас залишилися запитання, можете їх залишити в коментарях під цим відео або написати нам напряму. І бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей на нашому каналі.